Привіт-привіт на каналі Україна Авто. З вами Артем. Перед вами зараз дивіться, який навалений течик. Білий, піднятий. Дивіться, яка резина стоїть, 16 235 на 70 висота. Такий оффроуд. Зверху стоять такі пластикові кейси. Стоїть фаркоп. Позаду також таке металеве приладдя. Я так розумію, там стоять сходи. На боковій позначці автомобіля на крилі позначка транспортер. Ось передня частина. До речі, встановлена на передній решітці радіатора на пластику додаткова оптика, освітлення. Вихлопна система виведена уверх. Я так розумію, що її можна десь по половину дійсно з ним заїжджати десь у воду, я не знаю, в болото. На таких колесах, думаю, що можна. Досить такий цікавий варіант. Тим більше повнопривідний. Десь виїжджати. Взагалі супер. Коробка механічна. Да, досить цікава така комплектація.